Ультразвукова діагностика. Консультує Ластівський Віктор Володимирович, лікар-акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики вищої категорії.
Метод ультразвукової діагностики є одним із основних методів в сучасній практичній роботі будь-якого лікаря. За допомогою ультразвукової діагностики ми можемо отримати анатомічні особливості організму, структурні та функціональні порушення органів та систем, ультразвукове обстеження внутрішньоутробного розвитку плода. Ми проводимо ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, нирок, наднирників, молочних та щитовидної залози. В нашому медичному центрі особливу увагу ми надаємо обстеженню органів малого тазу жінки, сечостатевих органів чоловіка та ультразвуковому обстеженню внутрішньоутробного розвитку плода. Подарунок майбутні батьки отримують відео з їх малюком.